Вітаю, друзі! Сьогодні ми приїхали в гості до Оксани Кузьменко. Вона професійно вирощує туї і розкаже нам секрети догляду за цією рослиною. А також з пані Оксаною ми обріжемо тую смарагд у формі кулі. Ви вже близько 12 років займаєтесь вирощуванням декоративних рослин. З чого у вас це починалось?
Покинувши роботу тепличного господарства, я почала працювати на себе. Є багато секретів. Ми їх вивчили, навчилися і вкорінюємо, в принципі, 100% приживаємості. Вже не такі розходи, вже воно йде як по конвеєру.
То давайте поговоримо про те, як їх вирощувати, враховуючи ваш досвід. А які сорти краще обирати в нашій місцевості?
Дивіться, найпопулярнішою, найневибагливішою туєю на сьогодні це є туя смарагд. Що можу сказати, вона гарно переносить нашу зимостійкість, наші морозні зими і нашу засуху влітку. Її використовують як і за міських посадженнях, як і в огорожах, наприклад, зелених. З нею можна зробити і шар, і конус, і ізгородь, і саме така неприхітлива, саме найкраща, яка і стрижеться, і росте, і навіть не хворіє.
Що потрібно мати для того, щоб посадити тую?
Двір, землю і тую, <laughs> і воду, щоб її поливати.
Багато землі вона потребує?
Її можна вирощувати в горщиках. Навіть комусь хочеться на балконі або на терасі, її теж можна виростити. Але якщо поливати її кожного дня, то вона виросте, буде рости. Якщо йде дощ, якщо сніг, то не потрібно. Це зима, це, так сказати, вже зимовий період, волога, головне, щоб була волога земля.
Можемо ваші перевірити туї?
Давайте перевіримо, ось дивіться, бачите, волого, поливалося вчора вечором, сьогодні можна не поливати.
Так.
Але якби було сухо, треба зволожити. Особливо туя дуже любить таке зрошування. Можна навіть просто оприскувати, дуже любить поверхневе таке.
А як часто?
При бажанні любите тую, поливайте кожного дня поверхнево, але не дуже заливайте водою всередину.
Чи часто тую потрібно обробляти?
Не можу сказати, що часто, але для профілактики раз у місяць треба обробляти. Це, по-перше, від шкідників і від хвороб. Якщо рослина буде здорова, вона буде гарна, щаслива, буде вас радувати. Якщо вона буде хворіти і ви не побачите коли, то та профілактика, яку ви зробите, вона допоможе. Ми не бачимо, є тут шкідник чи немає, але ми вже його побачимо через 2 місяці, коли він буде їсти.
З вашого досвіду, що все-таки ефективніше, народні методи чи магазинні препарати?
На мій погляд, декоративним рослинам краще хімічні препарати, ми їх не їмо.
Угу.
Ми з ними не, ну так сказати, вони просто ростуть на вулиці, ми не дихаємо, ми не спимо з ними, це не кімнатні рослини.
Чи потрібно рослину підживлювати?
Обов'язково потрібно підживлювати. Особливо, коли вона росте в горщику, вона ніби Немає доступу до землі, поживних речовин. Да? В горщику потрібно хоча б раз у 3 місяці поливати добривом.
А чим краще підживлювати – хімічними препаратами чи натуральним добривом?
Я б радила краще хімічними препаратами. Особливо продається в наших магазинах спеціально для хвойних рослин, декоративних підживлення. Там витримано НПК. Рослини хвойники, вони дуже люблять кислий ґрунт. Там уже все туди добавлено, ви тільки розбавили водою і полили вдома.
От ми сьогодні будемо з вами стригти тую смарагд. Взагалі, як часто потрібно стригти туї?
Всі хвойні рослини треба стригти їх хоча б один раз в рік. Робити їй таку санітарну стрижку і формуючу стрижку. Санітарну стрижку роблять в березні, в квітні, а формуючу, на протязі всього року можна робити. Тому що якщо ми не будемо стригти, ми не будемо чистити, рослина буде запущена.
Тобто стрижка потрібна для того, аби рослина була здоровою і була красивою, правильно?
Так, правильно.
Давайте переходити до стрижки.
Давайте.
Перше, це туя смарагд, будемо з нею робити кулеподібну форму.
Так.
Які інструменти використовуєте?
Дивіться, взагалі нам потрібен сікатор. Є в мене два, я навіть і вам взяла ось.
Угу. Так, дякую.
Буде ваш сікатор, це буде мій. Зазвичай формують рослинки, які трошки мають негабаритну форму. Якщо в нас туя гарна, красива, її не потрібно ні формувати, стригти, звичайно, трошки санітарну обробку треба зробити, але не варто. Робимо форму туї, шарика або кулі, або колоновидної, робимо з якої трошки дефектної туї.
Колоновидно?
У нас вона не зовсім така габаритна, дивіться, бачите, вона ніби така розложиста, немає такої форми.
Давай.
Та ми постараємося зробити зараз такого шарика.
А що важче формувати – конусовидну форму чи кулю?
Для початківців я б радила починати з кулі. Це трошки простіше, тому що це куля, це не потрібно виставляти якісь форми, придивлятися, щоб з усіх сторін було однаково. Кулю буде трошки простіше. От і ми зробимо зараз кулю, так як ми початківці.
З чого починаємо?
Починаємося із
Верхівки.
верхівки, стрижемо саму верхню частинку. Значить, ми зрізали, дивіться, уже серединку, верхушечку ми зрізали і дивимося.
Угу.
Треба, трошки включити якусь творчість. Дивіться, і так як ми ніби вважаємо себе перукарями, беремо,
Ух ти, справді як перукар ви працюєте.
як перукарі парикмахерські, беремо і стрижемо отакі по ходу, отакі, не боячись. Чим більше, чим краще ми пострижемо кінчики для шарика, тим у нас буде найкраще.
А ми вже під форму підбираємо кулеподібну, так?
Да. Да. Ми ще трохи стрижемо, трішки стрижемо верхушки, ми подивимося, де їх можна підправити.
А взагалі, при якій погоді потрібно стригти?
Дивіться, коли дуже сонячно, не варто, тому що погорять наші кінчики. Коли дощова погода, теж не варто. Щоб не дуже жарко, але і не дощ. А тепер треба трошки я подивлюся збоку, тому що, скажу вам чесно, зараз у нас такого ніби колобочка і не вийде, тому що треба почекати ще років 2-3.
Так.
Ми позрізаємо ось ці трошки кінчики. Ну, нам треба сформувати гарний, гарний такий клубочок.
За секатором, там, де кінчики, там секатор.
Да, ну, тому що де тверденьке, де деревце, нам треба зрізати, нам ножниці там не
Через скільки років ми зможемо колобочок побачити?
Ну, на слідуючий рік вже буде видно цей колобочок, не буде видно таких залисин, наприклад. Да?
Ось у нас якраз вазон стоїть схожий.
Дивіться, схожий, він був сформований минулого року. За рік вона буде трошки набувати зелені, вона буде обростати. Ми знову її зрізаємо, зрізаємо щороку. Ну, якщо ж формуємо, то десь весною і восени. І з часом вона набуде кола.
А що була зовсім таке пишне велике коло десь, отакого розміру?
Років 4.
Років 4 треба почекати.
Років 4 почекати.
Це щороку потрібно підтримувати форму?
Ну, якщо ви хочете, щоб він був такий густої-густої крони, то щороку. Якщо просто такої шаровидної форми, ну, можна і не щороку.
А от для того, щоб формувати коло, чи має значення сезон, коли ми це робимо?
Я б радила це робити з весни до кінця серпня. Уже, наприклад, вересень, жовтень, це може бути тільки санітарна обрізка, тому що, дивіться, ми стрижемо, і з оцих пазух у нас виходять нові гілочки. І вони повинні трішечки ніби постаріти, не бути такими замолодженими і увійти в зиму, тому що вони змерзнуть, і наша рослинка просто захворіє. Це можна робити із березня по серпень місяць.
Якщо хтось початківець боїться, що щось зробить не так, а що справді зробить не так, обріже більше, коли це можна виправити, через який час?
Виправити через років 2-3. Вона наросте, і ви зможете форму придати зовсім іншу.
Цій туї скільки років?
О, якщо чесно, то цій туї років було 5.
А, років 5.
5-6 років. Ну, дивіться, в неї дуже вже такий розвинутий коренева система, вже таке дерево вже було, вона вже старенька.
А від скільки років взагалі можна стригти?
Починаючи з років 3, але ми тоді стрижемо тільки верхушечку.
Угу.
Ну, 3-4 роки починаємо стригти верхушечку, для того, щоб ми ніби стригли точку росту, і наша туя пішла рости трошки вширь. Вона не була такою високою і худою. Вона тоді починає, ну, точку росту зрізали, ніби так з голівоньки, вона починає формуватися, пишніти. І потім уже років, ну 4, 5, 6, наприклад, да, вона вже набуває такої пишноти, з неї вже можна робити форми. І конусовидну, і яйцевидну, і шаровидну.
А якщо на садибі росте велика туя, яку ніколи не стригли, тут захотілося постригти, це можна робити?
Взагалі можна робити, але не зрізати так, як я захочу, і ставити один пеньок. Неправильно. Треба зрізати якесь таке дуже старе, оставити молоді пагони, їх підрівняти трошки, щоб була вегетація рослини, щоб рослина дихала, ну, якось харчувалася за рахунок
Тобто все це певний тривалий процес.
Звичайно.
Але від цього можна отримувати релакс.
Це задоволення, скажіть. І стрижеш, це, мабуть, набагато приємніше, ніж підгортаєш картоплю.
Мені здається, ми вже так багато обрізали, це не забагато для цього куща.
Дивіться, чим краще стрижемо, тим більше наросте далі зелені. Нічого, вона взагалі лиса, да? Я згодна, що вона лиса, але так робиться стрижка. Перший рік взагалі рослинки такі будуть ніби лисуваті, біднуваті, бо з них ще не виросли побіжні листочки, ще немає. От через рік-два вона наростатиме, ми потрошку будемо її формувати, і буде вона гарним зеленим кущем.
Ось така куля у нас вийшла з пані Оксаною, згодом вона зовсім заросте і буде виглядати як красивий шар. Будемо чекати фотографії. А зараз наша постійна рубрика, де ми дивимося рекомендації з інтернету і оцінюємо, наскільки вони правдиві. Отже, пані Оксана, вмикайте.
Так, починаємо.
Карликові туї. Я її обрізала 2 дня тому, і в мене нарізала черенків, поставила у водичку, і сьогодні будемо їх черенкувати. Для цього я взяла ось такі, обрізала бутилки від йогурта, зробила в них дирочки, щоб вода лишня витікала. Ґрунт це перепріла хвоя, універсальний ґрунт купований, трошки піску і тирс. Обмокуємо у корневин і запихаємо у ґрунт. І заповнюємо так всі горшки.
Перше наше відео, в принципі, правильно все почалося. Вона замочила корінці у воду, але я б радила зробити солодку воду, в цю воду додати чайну ложку меду на півлітрову баночку.
А що це дає? Туя любить солодке?
Мед – це найкращий корневин для всіх рослин. По-перше, він вбиває всі грибки. Вона як антисептик і не дасть рослинки гнити, розвивати якусь грибкову інфекцію і дасть швидше ніби укорінення, швидше піде корінець, вона стимулює ріст коренів. Інше, людина робить все правильно, і я так розумію, вона надалі зробить таку ніби плівочну тепличку, і там буде його поливати, і все правильно. Я б радила так робити. Молодець.
То ставимо лайк цьому відео.
Да, лайк. Можна і воду. В кого немає меду, нічого, вкоріниться. Головне – це віра. Що все буде добре.
Добре, дивимось далі.
Сьогодні ми хочемо показати, як правильно посадити тую смарагд. Оглядаємо спочатку корінь. Корінь повинен бути здоровий, міцний, світлий, ну і повинен бути заповнений контейнер коренем. Заздалегідь ми готуємо субстрат. Субстрат повинен складатися із торфу, піску, ну і дернової землі. Засипаємо в яму так, щоб між краєм ями і об'ємом кореневої системи було 5-10 см, щоб корінь міг розростися. Добре, поливаємо приблизно пів відра. Так, стараємося посадити смарагд, щоб коренева шийка була не засипана. Після того, як ми посадили смарагд, у ґрунт. Ще раз його добре поливаємо. Засипаємо кореневу шийку мульчею приблизно на 3-5 см. Все, дякуємо за увагу.
Що б я радила по цьому відео, наприклад, все правильно мужчина зробив, все посадив, але є такий нюанс, це дренаж у наших рослинах під землею. Коли йдуть великі дощі, коли ми багато заливаємо води, вода не повинна залишатися в корінні. Вона повинна проходити між земелькою і лишатися в дренажу. Він забув кинути або керамзит, або жменьку камінчиків туди. І ще єдине, ще в нашій землі, в будь-якій, навіть якійсь самій кращій, обов'язково є шкідники, які їдять коріння рослинок. Він забувся кинути туди яду від медведки. Я не думаю, що вона в нього там є, але для профілактики вона повинна бути, тому що він, наприклад, пройде 2-3 місяці, почне рослинка ніби хворіти, а ми не знаємо чому. Все правильно посаджено, коренева шийка не засипана землею, дренаж є, поливаємо. А чому? Сиділа медведка і почала гризти молоде коріння. Ну, в принципі, правильно.
Ну, відповідно, ставимо дизлайк.
Ставимо лайки, але трохи додамо.
Лайк і дизлайк ставимо тоді, тому що є нюанси.
Да, добре. Так, давайте далі.
Вирізала від порослі та гілок на 20-30 см від землі. Для смарагдів це вкрай важливо, адже навесні між кількома стовбурами одного дерева завжди набивається суха хвоя. Її дуже марудно видаляти, не розчепіривши дерево на всі боки. Ось тут вже добре видно, після нижньої обрізки частина зеленої маси від дотику опадає з дерева, бо вона вже має ураження, хоча з виду ще геть не суха. Тож від серпня кожні 2 тижні я збираю майже мішок такої хвої.
Чи допомагає це в лікуванні хвороб? Ось вона говорить, що торкаюся, воно відпадає.
Вона його стриже вже починаючи із серпня місяця, так? Чому жовтіє туя з середини на серпень місяць? Вона не жовтіє в неї весною, наприклад. Да? Весною вона була гарна, зелена, влітку була гарна, а на серпень місяць вона починає, уже на осінь починає жовтіти.
То чому ж у неї жовтіє листя?
В принципі, якщо туя не хвора і в неї нема шкідників, наприклад, вона не захворіла якимось грибковим захворюванням, вона може жовтіти, особливо середину, саму середину в туї жовтіє листя під осінь, із-за того, що туя ніби очікує зими. Вона хоче напитися дуже багато води на зиму, вона хоче пережити зиму і лишні свої хвої вона скидає. Вона скидає їх із середини, тому що вона відчуває, що її буде мало вологи. Через те тую восени треба дуже гарно поливати на зиму, щоб туя напилася цієї води і була настільки водяною, щоб не скидала це листя. Якщо, наприклад, у дворі в людини або десь там на території міста дуже мало цієї вологи, як ось, наприклад, сьогодні, да, дуже жарко, вологи не вистачає, туя вже передчуває, що вона не витримає скільки зелені на собі, вона хоче її трохи скинути. Можна обрізати, можна почистити, все правильно, але от, дивимося по природі, по погоді.
То як оцінюємо це відео?
Плюс, згодна. Можна обрізати.
Ставимо лайк.
Ставимо лайк.
Добре, дивимось далі.
Ідеально. Можна ставити плюс.
Ідеально. Ну, ми стригли з вами звичайним секатором. Яким простіше? Таким електроприладом?
Звичайно. Туя велика, здорова, вже виросла. Звичайно, електроприладом швидше стригти, формувати. Велике дерево так.
Це було наше останнє відео. Пані Оксано, я вам дуже дякую за всі ваші рекомендації та цінні поради. Я думаю, що вони знадобляться нашим глядачам. А вам я бажаю гарного настрою, щоб туї радували своїм вічно зеленим кольором та життя було наповнене свіжістю. До побачення!